Прогноз на матч чемпіонату України, матч між командами Шахтар Донецьк та Ворскла. Зустрічається друга та шоста команда. Ворскла потихеньку підбирається до Єврокубків, буде боротися з Олександрією, думаю, за місце в Єврокубках. Якщо розглядати останні поєдинки, то варто зауважити, що Шахтар трошки здає. Було два важких поєдинки проти лідерів, проти Зорі, де команда зіграла два два, хоча по суті мала би перемагати. Як мінімум, трошки не пощастило їм з реалізацією, та і е, арбітер не зарахував чистий гол. І з Дніпром команда програла, але програла по ділу два один. Дійсно, не найлегший поєдинок був в Шахтаря, і думаю, що це може е, зіграти і в даному матчі, тому що трошки виснажена команда, важкий графік, і вже останні тури буде грати дійсно важко. Ворскла підходить в досить хорошому настрої до цього поєдинку. Після поразки над Кривбасом команда відібрала очки в Дніпра один один зігравши, провівши дуже крутий другий тайм, і обіграли Колос два один, в принципі, по ділу. Думаю, що в даному поєдинку варто переглянутись до Ворскли. Думаю, що досить недооцінюють команду, коефіцієнт на перемогу дев'ять, при тому, що всі одноосібним лідером вважають саме Шахтар. Я пропоную вам розглянути дві ставки. Перша ставка на Тотал Ворскла. Думаю, що Ворскла зуміє забити в даному поєдинку. Пропоную розглянути таку ставку, як Ворскла заб'є так, коефіцієнт досить непоганий. Думаю, цілком ймовірний гол Ворскла в даному поєдинку. І друга ставка, знову ж таки, в зв'язку з тим, що більшість вважає фаворитом Шахтар, я думаю, що можна зіграти на те, що фора Ворскли плюс півтора. Я впевнений, що Ворскла не програє крупно. Скоріше за все, буде мінімальна поразка, але, можливо, навіть зуміють зачепитися за очки в цьому поєдинку. Мій прогноз на даний поєдинок – фора Ворскли плюс півтора.